Ну, це дуже погано, не можна про такі речі взагалі там говорити вголос, виносити це все в паблік, тому що це дуже розхолоджує суспільство, яке починає більше думати не про те, як захищати країну, а про те, як там бачити якусь перспективу виборчу. Це дуже погано.
Якщо порівняти 2022 рік, кількість мобілізованих, і 2024, суттєво різниця. Але чи можемо ми це змінити?
Ну, бачите, на жаль, наші союзники-партнери примушують українське військово-політичне керівництво до зниження мобілізаційного віку. І я розумію президента, уряд, парламент, ну, всіх там, хто задіяний в процесах, чому вони руками і ногами відбиваються від цього примусу з боку, насамперед, Сполучених Штатів Америки. Тому що, якщо подивитися на демографічну складову в країні, то вона у нас, ну, коли в нормальних країнах, перепрошую, Україна теж нормальна, але я маю на увазі в країнах з нормальною демографічною ситуацією, ця картинка, вона як пірамідка, як ялинка.